Друзі, привіт! Минає рік війни, хотілося б зупинитися і поглянути на той шлях, який ми пройшли, згадати найважливіші, найяскравіші символи цієї війни, а також поговорити, чому ця війна є війною духа. Запрошую підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Якщо ви хочете підтримувати наш канал, можете долучитися до групи наших патронів. Вас вже є п'ять осіб. І я дуже дякую кожному. Можете також скористатися банківською картою, все це є в описі. Підтримуючи нас, ви даєте можливість християнському контенту в Ютубі відбутися і прозвучати для ширшої аудиторії. Ця війна розпочалася як війна символів. Путін напав на Україну, як нацистська Німеччина на Радянський Союз о четвертій ранку, коли всі спали, і при цьому сам, сам звинуватив українців в нацизмі. двадцять четвертого лютого, день нападу, наступний після свята радянської російської армії. Всі ми знову очікували, та в принципі і очікуємо великого наступу на річницю вторгнення, бо Путіну потрібен якийсь символ перемоги. Символічно Путін хоче захопити увесь Донбас, щоб мати можливість оголосити про свою перемогу і остаточне звільнення. Але не лише Путін полюбляє символи. Днями відбулася Мюнхенська безпекова конференція, захід, який ніби, ніби не має жодної юрисдикції, але він є ідейним ядром безпекової політики на глобальному рівні і не прямо, але все одно відбивається в конкретних кроках великих держав світу, стає стрижнем безпекових тенденцій. Що вже казати, що саме в Мюнхені в дві тисячі сьомому році Путін оголосив про реставрацію фактично Радянського Союзу. В минулому році західний істеблішмент гаряче запрошував Путіна відвідати Мюнхен в надії зупинити його перед вторгненням в Україну. Він відмовився, не приїхав і напав. Натомість Зеленського відмовляли, щоб він ні в якому разі не приїжджав, бо ось-ось має початися російський наступ, але він приїхав. Цьогоріч Путіна ніхто не запрошував. Натомість виступ Зеленського був одним із ключових. Президент Франції Еммануїл Макрон на цій конференції сказав революційне, що російський путінський режим має зазнати поразки, включно з військовою поразкою. Тобто поразка має бути військова, але не лише військова, ще політична, юридична. І ще в травні, нагадаю, він, тобто Макрон, закликав зберегти обличчя Путіну. Макрон не змінився, але змінився світ Роль України і роль і місце Росії. Неймовірним символом є також неочікуваний приїзд Байдена в Київ. В той час, як американський президент у супроводі свого українського колеги спокійно прогулюється фактично прифронтовим Києвом, та ще й під звуки сирени, ну це пряма антитеза, як в лютому двадцять другого року США вивозила з України своїх дипломатів і своїх громадян. Ніколи раніше американський президент не відвідував воюючу країну, країну, яка знаходиться під постійним ракетним обстрілом. Ніколи раніше чиновники настільки високого рівня не піддавали себе небезпеці перед обличчям терористичної держави. Для того, щоб організувати цей захід, потрібна координація багатьох служб і відомств. Думаю, увесь натівський контингент у Європі був піднятий на вуха, щоб організувати безпеку. США повважала за потрібне виділити так багато ресурсів людських, організаційних, безпекових, щоб цей жест відбувся, щоб його оцінили в Києві, в Москві, Пекіні і в усьому світі. Фактично, приїзд Байдена в Київ зірвав виступ Путіна, який був запланований на наступний день. Очевидно, він був давно підготовлений і треба було переписувати з огляду на те, що приїзд Байдена все перевернув. І тепер ця велика подія по російським масштабам, міркам, виступ Путіна перед федеральним зібранням став абсолютно неважливим. Неважливо, що він скаже. Ну, точніше, вже сказав. Приїзд Байдена скасував виступ Путіна і перетворив його на безсенсовне бла-бла-бла. Нью-Йорк Таймс стверджує, що Байден має власне протистояння Сі щодо стеження технологій, нарощування озброєнь Китаєм і Тайванем, але його тет-а-тет з Путіним є прямішим, глибшим і, мабуть, найбільш особистим протистоянням між лідером, лідерами наддержав з часів Кеннеді та Хрущова. Це Нью-Йорк Таймс. Тобто американські журналісти зафіксували, що ми всі стали свідками чогось великого, епохального. Додає символізму і приїзд голови зовнішньополітичного відомства ка ен ер до Москви в той самий день, коли Байден був у Києві. Тоді голосно прозвучала китайська заява, щоби США їм не вказували, кому вони постачатимуть зброю. Фактично, фактично це заряджена рушниця за Чеховим, яку вже давно винесли на передній план і повісили. Рушниця Третьої світової війни, глобального протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм. І я сподіваюся, що в цій глобальній історичній драмі, в якій знову опинилися ми, українці, ця рушниця не вистрелить.
Останніми днями ми стали свідками розгортання глобальних сил – Росія, Китай, США, Європейський Союз, символічні жести лідерів, великі безпекові конференції, історичні промови, історичні приїзди. Постає питання, а де є ми? Де наша роль в зоні дії цих глобальних сил? Хто, власне, є головним героєм цієї драми? Сьогодні будь-які очікування і будь-які страхи пов'язані з тим, що, в яких кількостях і в які терміни ми отримаємо від колективного Заходу. Цьому присвячений увесь інформаційний простір. Тоді, можливо, західна зброя і є тією головною дійовою особою нашої історичної драми. Типу, типу молимося до святої Джавеліни. В зброю покладаємо всі наші надії. Я вважаю, що головною дійовою особою цієї війни є дух. Спочатку Божий, а потім людський. Для того, щоб пояснити, мені потрібно повернутися до самого першого символу цієї війни, а потім ретроспективно пригадати перші місяці протистояння. Отож, перший символ – це мем «Три дні». Стільки давали, давала собі друга армія світу, щоб перемогти не лише Росія, але й увесь світ погоджувався із оцінкою Кремля. Два-три дні і Києва не буде. Тиждень і України вже не буде. Всі схилилися над Україною як над вмираючим родичем, і чим далі є рідство, тим менше бажання стискати слабнучу руку і переконувати, що все буде добре. Нам прямо сказали, не буде добре. Так, Росія друга армія світу, і нам дійсно залишилися лічені дні, але так не сталося. Тисячі, десятки і сотні тисяч українців не послухали прогнозів світових експертів, аналітиків, науковців, політологів, політиків, військових, раціональних викладок, але послухали свого духа і пішли захищати країну, скільки би днів не залишилося цій країні, хто би як не раціоналізував неминучість української поразки. І раптом все раціо світу, яке розкладало свої аналітичні пасьянси, в якийсь момент завмерло, тому що на авансцену вийшов дух дуже конкретних людей, багатьох яких вже немає в живих. Коли не було ще ракет «Хаймарс», великої кількості джавелінів, патріотів, Україна вистояла за рахунок духу людей, духу людей віри, дії, мужності, відповідальності і жертви. Вони були готові пожертвувати собою, і в що би ці люди не вірили, але вони виявилися носіями духу Христа. Спонтанно, природньо.
Початок війни став неймовірним рахунком відведеним нам днів – перший, другий, третій. А Україна не падає, стоїть, а Київ не падає. Стоїть потім четвертий, п'ятий, шостий. Кожен наступний день цієї паніхіди, яка от-от має розпочатися, є парадоксом. Не парадоксом зброї, технологій, бо тоді їх ще не було, парадоксом духу і віри. Все почалося з духу, з людей духу, ну і, думаю, духу Божого, який ширяв тут скрізь. Цієї надії, яку ми сьогодні маємо, не було б, якби забракло духу в перший тиждень. Це дуже християнський пролог. Потім розпочався Великий піст двадцять другого року. В ті дні Вселенська церква віддала Божій Матері і Фатімі Україну та Росію. Так, це крок спільного віддання, я критикував, але Вселенська церква посилено молилася, і Росія відступила від Києва, Чернігова, Житомирської області. До цього можна було поставитися з іронією або списати все на збіг, але початок війни, коли окрім духу з великої літери і, і з малої літери, тобто духу Божого і духу людей, не було жодних, жодних аргументів на нашу користь. З огляду на це, ретроспективно оглядаючись, я би не відкидав зв'язок духу, силу молитви із втечею окупантів. Звичайно, недооцінка і прорахунки росіян, а вже ж майстерність нашого генералітету і неймовірна відданість, ініціатива, ну і знову-таки дух наших воїнів. Після ганебної втечі, звільнення Київської, Чернігівської та Житомирської області від окупантів потужним мемом, символом, став меседж про два-три тижні. Я би дуже хотів, щоб у пана, який виголосив цей меседж, не було політичного майбутнього в Україні. І сподіваюся, що мудрий український нарід, <clears throat> який вибрав його знеболювальним на той період війни, не вибере його президентом. Чому я проти Арестовича? Так, назвемо це ім'я, яке не можна називати, бо це безвідповідально. Виголошувалося без думки про те, що робити з наступним розчаруванням по завершенні цього двох-трьохтижневого терміну. Якщо абстрагуватися від імені і глянути на сам феномен, то виходить, що якби Арестовича не було, то його треба було би придумати. Так потужно зайшла людям його безвідповідальна заява. Проблема цієї заяви не лише психологічна, розчарування, не лише раціональна, не треба бути в ілюзії, не треба бути в самообмані. Ця заява в якійсь мірі заперечила дію духа перших днів війни. Я дуже добре пам'ятаю Оцю емоцію, яка витала. Росіяни настільки тупі, безмозглі, їхня техніка настільки проіржавіла, їхні командири настільки <clears throat> обісралися, а їхні солдати настільки деморалізовані, що зараз ми їх поженемо. В такому розкладі немає місця для духу. Духа людей, духа Божого, бо, ну, бо ворог ніби виявився солом'яним. Забігаючи наперед, скажу, що я пам'ятаю, коли ця хвиля недооцінки вщухла. Це був протистояння на Сіверському Донецьку і в Лисичанську. Тоді почали лунати голоси, можливо, і раніше, але тоді це стало мейнстримом, приниженням військових сил росіян. Ми знецінюємо неймовірний подвиг наших воїнів. Від себе додам, знецінюємо сам дух, як рушій цього наступу, цього стояння спочатку, а потім контрнаступу. Потім був наступний, скажімо так, майндсет, який знову ніби скасував і десь загубив дух. Це культ перед Хаймарсами. Ця хвиля і до сих пір триває, коли всі наші розмови, сподівання покладені на техніку, яка прибула, прибуде. Так, це важливо, без техніки складно, напевно, ніяк, але коли так багато розмов про поставки, давайте не забувати, що саме з духу все починалося. Без духу не було би Хаймарсів, Леопардів, Петріотів, а згодом, сподіваюся, і еф шістнадцять, Атакамс. Коли все це буде, давайте не забудемо, що спочатку був дух, коли не було нічого з цієї техніки. Був дух, який нас почав вести до перемоги і, сподіваюся, не покине.